Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде дуже класне інтерв'ю з дуже цікавою людиною. Ви сьогодні з нею познайомитесь. Це Констянтин Кукушкін. Він сьогодні про себе розкаже більш детальну інформацію, тому давайте почнемо наше інтерв'ю. Добрий день, Констянтин.
Добрий день, Павло, добрий день, вся спільнота. Дуже радий вас бачити і чути, і дуже радий розповісти про деякі речі, які нас всіх цікавлять.
Круто, Констянтин. Розкажіть, будь ласка, взагалі трішечки про себе. Тобто, хто ви, чим ви займаєтесь, тобто таку коротеньку вижимку про себе розкажіть трішечки.
Добренько, не знаю, чи вийде коротенько, але буду старатися. Мені 63 роки, як не дивно, але я в тренді, я нормально, я спілкуюся з нормальними, розумними людьми, і дай Боже, щоб це продовжувалося ще дуже довго. Про себе. Народився я, всім кажу про те, що народився, ну, не так. Всім кажу про те, що у мене у паспорті джекпот, народився в місті Герої Буча, а проживає і зареєстрований в місті Герої Ірпінь. Тому це теж, так сказати, дуже хороший показник. Мені це подобається. Після школи я служив в армії в радянській, служив в Афганістані, яка мене сприяла, скажімо так, на те, щоб я пішов не служити в армію, як я хотів після армії поступати у вище військове навчання, у вище училище, але я поступив у пединститут, я поступив на історичний факультет, закінчив його. Потім я 10 років працював у школі, потім 15 років на кафедрі економічної теорії в податковому університеті у нас в Ірпіні. Потім мені чомусь це все, скажімо так, ці площадки стали маленькими. Я закінчив Національну академію державного управління при президентові, після якої я працював в Міністерстві освіти, в департаменті вищої освіти більше 8 років. І останні 8,5 майже років я працював у Кабінеті міністрів, був державним службовцем. І ось сьогодні у нас ефір 18 листопада, рівно 2 місяці 18 днів, як я вільна людина. Я звільнився від державної служби, став вільною людиною. Є можливість спілкуватися, знову ж таки, з розумними людьми, приймати розумні рішення і подбати трошечки про себе, про свою сім'ю, і, як мені завжди хотілося, подбати про нашу державу.
Круто, круто, Констянтин. У вас доволі така глибока історія, насправді, дуже багато чого пройшли за своє життя. А поділіться, будь ласка, своєю такою думкою, от що ви взагалі думаєте про нинішню ситуацію в економіці України? Тобто, з вашої такої точки зору, що ви про це думаєте?
Ну, моя точка зору, вона збігається стопроцентно із тими показниками, які цифрові показники, які існують в Україні, і коментарі, яким дають, скажімо, дуже фахові експерти. В тому числі я слідкую за деякими з них, наприклад, це Михайло Кухар, він є викладач макроекономіки в бізнес-школі МІМ Київ, і він же ж керуючий партнер і старший економіст Ukraine Economic Outlook. І за його прогнозами, не дивлячись на те, що в Україні відбувається другий рік повномасштабна війна, як не дивно і як не дивуються наші зарубіжні партнери і дуже багато українців, як не дивно, але економіка України почала зростати. Причому почала зростати з червня-липня минулого року. <coughs> І така тенденція продовжується і в цьому році. Наприклад, Росія витрачає на війну щороку, на війну з Україною саме 110 мільярдів доларів в рік. В Україні ж валовий внутрішній продукт становить 150 доларів в рік. Уявіть собі, 150 мільярдів доларів у рік. Уявіть собі, які це показники, наскільки Росія, скажімо так, витрачає безмірні кошти, такі самі, як у нас, майже такі самі, як у нас наш внутрішній продукт. І зрозуміло, що наша економіка не може існувати без допомоги наших зарубіжних партнерів. І лише за те, що нам щороку виділяється біля 100 мільярдів доларів саме на ведення цієї війни, ми можемо і продовжувати війну, і, як не дивно, зростає наша і економіка. Що стосується конкретних показників, у минулому році, після початку цієї крупномасштабної війни, середня заробітна плата знизилася з 550 доларів в місяць до 400 доларів в місяць. Така тенденція зараз змінилася, йде поступове зростання, і валовий внутрішній продукт, знову ж таки, до кінця цього року становитиме більше, ніж 11%, це на думку Кухара, і складатиме 175 мільярдів доларів. Я слідкую ще за одним економістом зарубіжним, він дуже часто виступав на наших ефірах, і він заслуговує на повагу, і його аналітика теж. Він представляє таку компанію, яка називається Dragon Capital. Він там є головний виконавчий директор, і його прізвище ім'я Томаш Фіала. Я думаю, це прізвище теж тобі і всім нашому товариству воно знайоме. У 2023 році, на думку Томаша Фіало, економіка України зросте на 4,5%. Це майже на 5%, які прогнозував Національний банк на цей рік. У 2024 році зростання буде 4%, а Національний банк ці показники прогнозував на рівні 5%. Інфляція. Інфляція прогнозується на рівні 6% у цьому році. І, знову ж таки, в тренді або в коридорі Національного банку це 5 плюс-мінус 1%, тобто його показники Dragon Capital майже збігаються з показниками, які прогнозує і аналізує Національний банк України. Що стосується 2024 року, то Dragon Capital очікує інфляцію на рівні 8%. І валовий внутрішній продукт у 2022 році, до речі, він складав 160 мільярдів доларів. Це був другий показник за 10 останніх років. Останній найкращий показник останні 10 років був 200 мільярдів доларів, це в 2021 році. А у цьому році вже прогнозується, що цей показник буде валового внутрішнього продукту 170 мільярдів, а в наступному 190 мільярдів. Тобто українці – це така нація, яка незалежно від якихось зовнішніх потрясінь, чи економічних, чи навіть військових, все рівно нація горда, нація вміє працювати, нація може відстояти свої економічні, в тому числі, інтереси. Зрозуміло, що за допомогою наших зарубіжних партнерів, але, як кажуть, гуртом і батька легко бити, не то, що нам розбити якусь там Росію.
<laughs>
Так що будемо надіятися, що все у нас буде дуже добре. Те ж саме стосується і курсу долара. Зараз курс долара, знову ж таки, за показниками Національного банку 36-37 гривень, але є такі прогнози, що курс долара до наступного року може збільшитися з 36 до 41. Якщо Національний банк як регулятор захоче, скажімо, покращити інфляційний процес, тобто зменшити інфляцію, потрібно укріпляти курс гривні, і тому курс гривні буде збільшуватися, тобто його показники будуть десь на рівні 36 і там 38 доларів гривень за долар. Якщо навпаки Національний банк як регулятор, до речі, незалежно від того, що Національний банк заявив про те, що він спускає на ринкові показники курс долара, все рівно Національний банк має такі інструменти, які регулюють ці курси. І якщо Національний банк буде зацікавлений в тому, щоб стимулювати експортерів, то, зрозуміло, тоді курс долара буде підніматися порівняно з курсом гривні, і гривня буде десь 41 гривня за 1 долар. Але все рівно Національний банк буде, я думаю, балансувати на цих показниках для того, щоб вийти нам на якісь такі, збалансовані, скажімо так, розвиток. І експортерів стимулювати, і курс гривні тримати, як кажуть, в руках.
Мгм.
Отакі оцінки наших фахівців.
Мгм. Мгм. Ну, дивіться, в будь-якому випадку, да, Україна — це, я вважаю, сама найкраща країна. Я думаю, що ті люди, які звідси там взагалі зараз виїжджають, то вони пожалкують про це, тому що українці — це, як ви говорите, да, це дуже сильний народ, і в будь-якому випадку Україна стане, так сказати, світовим лідером в багатьох сферах, це 100%. Але все одно в Україні є дуже багато людей, які живуть на, так сказати, не найкращим життям, тобто у людей там і грошей дуже мало, тобто і пенсії маленькі. Як ви взагалі, от, на вашу думку, вважаєте, що може покращити на даний момент життя українців?
Ну, що може покращити?
Життя українців. Життя українців можна покрасити, знову ж таки, лише економічні наші показники і можливість заробити певні гроші. Так, я погоджуюсь з тобою, що велика кількість людей у нас, знову ж таки, через повномасштабну війну виїхали із України.
Угу.
Зрозуміло, що люди почали заробляти за кордоном, але знову ж таки, коли буде тенденція продовжуватися з показником середньої заробітної плати на місяць десь до 550 до воєнних років доларів, мається на увазі, то зрозуміло, що люди задумаються, куди, де працювати, чи за кордоном, чи в Україні. Більш того, після війни очікується біля 200 мільярдів доларів зовнішніх інвестицій. При тому, що іще ми знаємо про те, що арештовані активи російські у зарубіжних банках десь на рівні 360 мільярдів. Все це буде сприяти тому, що, як каже той же ж Кухар, Михайло Кухар, про те, що протягом 10 років наступних після війни Київ може перетворитися в Дубай. Уявіть собі, які це будуть інвестиції і які це будуть показники заробітної плати. Все це буде стимулювати якраз поверненню українців в Україну. І Україна, я думаю, за дуже короткий термін, десь, ну, дійсно за років 10, нехай 15, не тільки відноситься, а вона буде в трендах розвитку світового розвитку. Так що очікуємо найкращі якісь перспективи для нашої країни. Дай Боже, як кажуть в нашому теляті вовк, але я вже казав, що гуртом і батька легко бити, так що з усім світом ми подолаємо не тільки Росію, а й нашу економічну бідність.
Ну да, згоден, 100%. Констянтин, дивіться, давайте трішечки поговоримо взагалі про систему бітбон. Тобто, от ви дуже багато чого розумієте з точки зору економіки, да, там, як все це відбувається, тому що пропрацювали в цій сфері дуже довгий термін. Підскажіть, будь ласка, от що ви як для себе, да, ви ж, в принципі, прийшли в систему бітбон, і що ви для себе побачили саме в цій системі з точки зору перспектив от для економіки, тобто для українців в цілому?
Ну, перш ніж розказати про бітбон, я скажу такі найперспективніші галузі, можливо, економіки, які будуть дуже цікаві нашим українцям, Україні і нашим зарубіжним імпортерам, нашим зарубіжним партнерам. То в першу чергу, я думаю, будуть розвиватися такі галузі, нові галузі, і які будуть сприяти розвитку, скажімо, нашої економіки. Це військово-промисловий комплекс. Хоч війна і закінчиться, але нам потрібно будувати армію. Зрозуміло, що сюди будуть найбільші інвестиції. Зрозуміло, що це буде і технологічний розвиток військової продукції. Разом з тим, дуже серйозно буде розвиватися такий вид економіки, як маркетинг, в тому числі і мережевий маркетинг, який, якщо ми знаємо, всі знаємо про те, що є такий відомий американський економіст Роберт Кіосакі, який дуже захоплюється і популяризує саме мережевий маркетинг. Він навіть Написав книжку, який характеризує цей маркетинг, яка називається «Бізнес 21 століття». От. Далі буде зрозуміло, з цими галузями розвиватися і наша логістика. І, як приклад, ми бачимо, наскільки потужно розвивається, такий бренд, як Нова пошта, яка захоплює потрошечку вже європейський ринок. <clears throat> І зрозуміло, що як аграрна країна ми будемо впливати і на аграрний ринок, в тому числі і через систему бітбон. Ми знаємо, що в системі бітбон як складова розвивається агробон, який також буде сприяти розвитку і України, і розвитку системи самої системи бітбон. І зрозуміло, що інформаційні технології теж мають місце в перспективі розвитку України. Як приклад, тут може бути єдиний портал державних послуг «Дія», який зараз заполоняє українців, який зараз дуже, скажімо так, спрощує користування будь-якими сервісами, будь-якими реєстрами. І українці все більше і більше охоплюють, скажімо, цю технологію. Ну і, зрозуміло, не можна не сказати про нашу систему, про глобальну систему бітбон, яка зараз розвивається і яка теж покликана якісно змінити суспільно-господарські, суспільно-економічні відносини не тільки в Україні, а і в усьому світі. Система бітбон розвивається. Я знаю про те, що я слідкую за розвитком, слідкую за цією інформаційною базою. Найголовніше це те, що вона поступово охоплює багато країн, визначені регіональні оператори, які будуть впроваджувати систему бітбон у тих країнах. Найголовніше це те, що ця система збудована і розвивається на базі українського законодавства, на базі міжнародного права, вона сертифікована в системі міжнародної системи ISO, вона має наукову підтримку, проводились, ми самі знаємо про те, що декілька науково-практичних наукових конференцій, де обговорилася проблематика з питань цифрових активів, токенізованих активів. І я думаю, що це дуже швидко і швидко буде розповсюджено. Більш того, це не дивлячись на те, що система бітбон десь впроваджена на 80 плюс-мінус там відсотків, у 25-му році буде повний старт цієї системи, то і сама одиниця бітбон, скажімо так, виросте, і система заполонить весь світ, дай Боже, вона стане дуже популярною через деякий час. Ми свідками просто історичного процесу зараз є.
Це точно.
І тому це дуже перспективна модель, знову ж таки, суспільно-економічних відносин в інформаційному середовищі, в інформаційному суспільстві. Колись Олександр Куть в своїй статті описував, скажімо, поетапний розвиток нашого суспільства, починаючи там з первісного общинного ладу і закінчуючи вже нашими днями, якраз і наголошував на те, що інформаційне суспільство сучасне має стільки можливостей, про те, таких, що за всю історію людства Суспільство таких можливостей просто не мало. І ще один момент. Ну, в силу мого віку, люди мого покоління, як правило, намагаючись, скажімо, отримати певні технологічні якісь зиски, все рівно потрапляло в останні вагони цього технологічного поїзду, тих старих технологічних поїздів, в останній вагон, на останню підніжку. То я хочу сказати про те, що нарешті в моєму віці, в 63 роки, мені вдалося не просто сісти в новий поїзд, а я ще потрапив на першу підніжку першого вагону нового технологічного поїзду, який буде вести і мене, і я впевнений, моє сімейство, а в мене вже 6 внуків і 7-й на підході, то уявіть собі, як будуть жити мої внуки і мої правнуки.
Круто.
Хлопці, я вам дуже вдячний за те, що ви в тренді, за те, що ви цікавитесь, за те, що ви розробляєте, за те, що ви робите. Це дуже потрібно популяризувати, притом потрібно придумати інструменти популяризації зараз уже для українців, щоб вони мали простий доступ до цих технологій і вміли це користуватися як зараз як банківськими картками або банкоматами. Пам'ятаєте, коли наші бабусі, дідусі, які отримували пенсії, коли ці пенсії приводили не з рук в руки передавали, а на банківські рахунки і отримувати можна було через карточки, як вони спиралися, як вони не хотіли, як вони казали, що це лохотрон, як вони казали, що це обдираловка і тому подібне. Але зараз вони, не дивлячись на вік, вони спокійно отримують свої пенсії через банкомати. Так і будуть працювати система, так буде працювати інструменти системи бітбон. Так що все в наших руках.
Да, 100%.
І ще раз дякую вам за це.
Будь ласка, будь ласка. Та насправді будемо рухати цю систему разом. Хто, окрім нас, людей звичайних, да, може рухати цю систему, може популяризувати це. Да? Тільки ми можемо це просунути, показати нашим українцям, що от є така система, яка допоможе кожному з нас, да, зробити своє життя краще. Я пам'ятаю, що я колись генеральному директору задавали запитання, як ви бачите майбутнє системи бітбон? Він сказав, що за допомогою системи бітбон будуть будуватись міста. Тобто, ну і навіть ця фраза «будуватись міста» це дуже багато чого означає. Тобто навіть от зараз, да, коли війна закінчиться, Україна в будь-якому випадку переможе, да, з допомогою системи бітбон можна буде залучати просто напряму інвестиції в Україну, і це дуже класно. Тобто без будь-яких посередників інвестиції будуть приходити в нашу економіку, в наш реальний бізнес, і Україна буде дуже сильно процвітати за допомогою цієї системи. Тобто це для нас дуже величезний плюс. Да.
І я, продовжуючи твою розмову, у мене є конкретна пропозиція щодо тези Олександра Куя про міста.
Угу.
У мене є конкретна пропозиція оцифрувати перше місто в Україні, яке має на це, ну, скажімо так, право, тому що це останнє місто, яке було яке зупинило нашестя російської навали на Київ, це місто Ірпінь. І я буду сприяти тому всіми своїми, я не знаю, знаннями, досвідом, нашими технологіями для того, щоб це місто найперше було оцифровано в нашій країні.
Круто, будемо працювати над цим, Констянтин. <laughs> Тобто я якраз хотів вам задати питання, тобто яка взагалі ваша ціль взагалі в системі, тобто чому, заради чого ви сюди прийшли, тобто що ви для себе конкретно бачите тут?
Ну, скажу так, що систему бітбон можна розглядати в декілька таких ракурсах, і як соціальний проєкт, і як економічний проєкт, і як психологічний проєкт, скажімо так, і як підприємницький проєкт в рамках економічного, то підприємці будь-якого масштабу у всьому світі, у них психологія направлена лише на одне – як отримати додаткові доходи. Але це дуже меркантильно, це дуже не по-нашому, не по-українськи, тому що українці, ми знаємо про те, що вони відкриті душі, і вони завжди хочуть допомогти всьому світу. І якраз з точки зору соціального проєкту система бітбон, вона буде сприяти подоланню і бідності, вона буде сприяти подоланню корупції, вона буде сприяти подоланню якихось технологічних бар'єрів для впровадження, ну, я скажу навіть таке щасливого життя простих людей у всьому світі.
100%.
І з точки зору економіки, зрозуміло, це через економічні інструменти, через накопичення грошей. І це все буде, ну, просто дійсно, це вимір життя під час або після впровадження, 100% впровадження інструментів бітбон, ми навіть не уявляємо, наскільки зросте цей рівень життя у всьому світі. І саме це ціль. Я хочу ще бути свідком, моя ціль. Я хочу бути свідком оцих якісних перемін у світі. Зрозуміло, що в своїй країні в першу чергу, зрозуміло, що в своїй сім'ї в першу чергу, зрозуміло, що у себе особисто в першу чергу, але я хочу бути свідком цього глобального процесу. Це дуже класна ціль і дуже класна мета. І я буду цю мету досягати будь-якими своїми кроками, будь-якими знаннями. Я ніколи не закінчував вчитися. У мене був якийсь колись такий період, що я більше в своєму житті вчився, чим просто жив до школи і працював після того, як я закінчив вищі навчальні заклади свої. Тому що навчання – це якраз і є розвиток. Без навчання, без нової інформації, без реалізації цих своїх знань, які ти здобуваєш, життя просто неможливе. Так що я так бачу.
Ну да, той, хто володіє інформацією, той володіє світом і своїм життям, як мінімум.
Це класика, це точно.
Хорошо, супер, дякую, Констянтин. Тепер дивіться, дайте, будь ласка, побажання для новачків, які приходять в систему, як з точки зору інвестицій, так і взагалі з точки зору розвитку. От від себе просто дайте якісь рекомендації для людей, от що б ви порекомендували.
Скажу вам, що я також новачок в цій системі. Я буквально недавно, десь, я не знаю, місяць пройшов, не пам'ятаю просто дату, коли я купив свій перший бітбон і став учасником системи. Але Незалежно від віку. Більш того, я подивився дуже багато інформаційних матеріалів на ваших сайтах, в ваших телеграм-каналах, на ваших чатах, то я побачив, що там навіть є 16-річні хлопці, які ще навчаються в школі.
Да.
Я не знаю, чи є новачки такі, як я, але я бажаю всім, і молодим, і навіть дуже молодим, і школярам, і навіть потрібно розглянути це. І я знаю про те, що Олександр Куч дбає про те, щоб були розроблені певні програми фінансової грамотності і в школі, якраз з урахуванням токенізованих активів, з урахуванням цифрових активів, для того, щоб людей, дітей уже зі школи вчили, яким чином можна заробляти, не як йти на роботу і отримувати ті копійки в вигляді заробітної плати, а як можна до фінансів відноситися таким чином, щоб люди із дитячої лави могли отримувати знання, здобувати знання, яким чином можна заробляти на фінансових, цифрових, інформаційних ринках.
100%.
І саме отакі побажання до системи, до, скажімо, органів влади, які повинні прислухатися до новітніх технологічних таких проєктів і повинні йти в ногу з часом, тому що нас скоро наступить такий час, коли нам дуже масово потрібно буде фахівців саме в інформаційній сфері, притом на побутовому рівні. І люди повинні розуміти і розбиратися в тому, де, в якому середовищі вони будуть жити. І тому в школах повинні бути такі програми. І ще одне, не потрібно боятися цієї новизни. Так, зрозуміло, що коли вперше чуєш ці нові технологічні терміни, пов'язані з інформаційними технологіями, зрозуміло, ти себе відчуваєш або себе, або своїх опонентів, які тобі про це розказують, не опонентів, а партнерів, які тобі про це розказують, як людей з іншої планети. Але коли ти постійно про це говориш, коли ти про це дивишся матеріали, коли ти про це читаєш, коли ти слухаєш розумних людей, у тебе формується зовсім інше мислення, у тебе формується розуміння тих процесів, про які ти говориш. І тому це дуже полегшує. Потрібно жити в цьому тренді, потрібно жити у цих технологіях, потрібно тільки тоді ти зможеш щось зрозуміти. Не бійтеся вчитися, не бійтеся братися за нове. І нове обов'язково вас знову ж таки виведе на новий рівень вашого життя. Це аксіома, це 100%. Завжди було це так в історичному процесі. Важко, дуже страшно, але люди йшли. Люди йшли туди, де страшно, і вони завжди перемагали. Так що і тут буде така ж сама ситуація. Всі вперед, всі в систему бітбон, і життя буде краще.
<laughs> 100%, 100%.
Дякую, дякую.
Треба вчитись, тому що більшість людей просто приходять, навіть не прочитають там ту ж саму на сайті дорожню карту не можуть прочитати. Да, я вже не говорю там про протокол бітбон, там інші якісь юридичні матеріали. Тобто треба вивчати, ви все правильно говорите, круто. Хорошо, Констянтин, дякую вам за інформацію, дякую вам за таке крутезне інтерв'ю, дякую за таке знайомство з вами. Да, це дуже класно, будемо рухатись разом вперед, будемо розвивати цю систему, будемо розвивати Україну разом. Тому тільки вперед.
Дякую, дякую, Павло, дякую наше товариство, наші бітбонівці. Ми попереду планети всієї, так що вперед і тільки до перемоги. І перемога буде на всіх фронтах, в тому числі на інформаційному полі, не тільки з цією клятою Росією, а у всьому світі. Слава Україні!
Героям слава!